Спонтанний початок влогу.
Давай. Чи ти на вокзалі?
Ввечері там хлопець пішов з пацанами, як у мене стоїть телефон. Цього не варті, я точно це не поїду. Дубай, Ламборджині, ну все одно діставала там свого хлопця, ще не пам'ятаю, що я вам говорила.
Просто. Привчаємо Дану до хорошої багатої житті. <laughs> Втрачати. Да, думаю, що вони. У нас так гарно, але так багато.
Я якраз фарбую губи, і мені прийшло в голову знімати вже влог, а не чекати, поки я зберусь, може, так буде цікавіше, бо постійно один формат, що я десь йду по вулиці і знімаю. Не знаю, що зараз з цього вийде. Поки буду збиратись, фарбуватись, буду знімати, наговарювати те, що хотіла сказати і про що хотіла вже зняти влог. Дуже багато хто вже просив, щоб вийшов влог, тому ви просили, я роблю. Ви б зараз просто впали, як побачили, як у мене стоїть телефон. От тепер, от зараз я вам покажу, як я знімаю цей влог. Коротше, я хотіла говорити про те, як ми сприймаємо інших людей, як ми взагалі від них починаємо залежати і думаємо, що вони винуваті, стаємо в роль жертви, наскільки ми їх звинувачуємо в тому, що вони для нас не роблять те, що хочемо ми. Суть в чому? До прикладу, замість того, щоб фокусуватися на своєму житті, ми фокусуємося на житті інших людей і починаємо їх діставати. Я дуже багато просто зараз з подругами, з новими дівчатами знайомилася, з ким не говорю. У всіх була така ситуація, що вони хлопцю починають компасувати мозок суто через те, що, до прикладу, він там їй не приділяє час, а по суті їй нічим зайнятись. І дуже часто замість того, щоб фокусуватися на тому, що ми хочемо, ми фокусуємося на інших людях і дістаємо їх. А ми не фокусуємося на собі і на своїх мріях якихось, бо ми думаємо, що ці мрії не можуть статися, у нас якісь страхи, та ми цього не варті, можливо, цього не буде, це буде далеко ще до цього. І тоді ми якось зациклюємось на інших людях і забуваємо про себе. І в цей момент треба зрозуміти, що всі мрії, які ви хочете, ну це я говорю суто з свого досвіду, я просто бачу, наскільки в мене змінилося відношення до інших людей. І як я раніше просто через те, що я так, мені було скучно, хоча в мене було купа роботи. А, ще один пункт, ще скажу. Було купа роботи, я все одно діставала там свого хлопця, друзів, мені скучно, поведіть мене кудись, пішли кудись гуляти, я сижу вдома, мучаюсь, там ту роботу відкладаю. Другий пункт, мені не подобалась моя робота, я від неї настільки сильно не кайфувала. От, до прикладу, зараз я себе знайшла в навчанні, в курсах, я знайшла себе в тому, що хочу турбувати... Так, Джиджи. Ти що там? Ця мені всю хату перегризе скоро. Коротше, я знайшла себе в тому, що я хочу навчати дівчат, що я хочу давати їм якусь турботу, максимум, турбуватися про них в тому плані, що не як мама, а турбуватися про них в період навчання, коли вони йдуть до своїх цілей, вести їх до цих цілей. І це мені набагато більше подобається. Тут я більше можу застосовувати нових знань, я кожного дня можу доповнювати якісь презентації. Мені подобається кожного дня щось нове давати людям. А до цього в роботі з проєктами я не була задоволена, бо мені було нудно. Я просто не знала, Що далі? Тобто я коли перший місяць роботи з проектом, я така все, запалилася, мені хочеться працювати, мене купа ідей. Тут проходить місяць, два, третій місяць роботи, мені нудно. Ну, бо знов то ж саме, знов ті самі зйомки, мені вже все не подобається. В курсі набагато все обширніше. І я зрозуміла, що мені подобається не просто сидіти в одному, навіть якщо там найбільший заробіток дуже великий, мені подобається йти кудись. Мені подобається розширяти свій горизонт, дивитися далі. І раніше, там пару навіть тижнів тому, для мене там хтось говорив Дубай, я така: ой, боже, це так далеко. Ой, я точно туди не поїду. Ой, я сижу собі в Празі спокійно, треба радіти, що я взагалі в Празі, а не в Хусті там. І тут, я не знаю, що це сталося, мене так в один момент переклинило ця фраза «більше заробляти». І коли зараз я з кимось... Боже, Джиджи. Коли зараз я з кимось сварюсь, ну, типу, не сварюся, бачу, що людина мене хоче вивести на конфлікт, хоче забрати мою енергію. У мене в той момент в голові таке, тільки що якраз це мамі розказувала. Альона, Дубай, Ламборджині, Альона, Дубай, Ламборджині, для чого ти працюєш? Дубай, Ламборджині. <laughs> І я не думаю взагалі про ту людину, я не думаю, що вона там хоче мене дістати, які конфлікти, що ви хочете від мене вообще всі. Там з проєктами не виходить, окей, пусть не виходить, там віддаємо проєкти, беремо нові, але Дубай, Ламборджині. Ну, типу, це прикол, але сама суть. Замість того, щоб фокусуватися на інших людях, щось комусь доводити, когось якось діставати, я фокусуюся на собі, я фокусуюся на собі. І замість того, щоб... От я зловилася взагалі на думці. Я сижу тільки що, і от, наприклад, як завжди, в дівчат, коли там в більшості, коли хлопець десь... Джиджи! Господи, поздоровайся. Скажи, поздоровайся. Скажи привіт. Я гризу всю хату, в якісь пильні місця залажу. Ну, нормальна собака. З'їла мій волос. Завжди дівчата, ой, він кудись пішов, там до ночі, все, я там зараз істерику закачу, він по-любому з кимось гуляє, ще щось. Ну, буває таке. У мене теж таке бувало. І тут в один момент я себе <laughs> ловлю на думці, що я сижу замість того, ну там зранку. Ввечері там хлопець пішов з пацанами відпочивати, туди-сюди, я завжди така собственниця. І тут я ловлю себе на думці, що я зранку прокинулась, я йому, ну, типу, там ще написала смс-ку, запитала, що чи все в них окей. І я зранку йому не надзванюю. Нічого, я просто фарбуюся і така розумію, що я в цей момент думаю, у мене там треки такі грають класні з афірмаціями. І я розумію, що я в цей момент думаю про Дубай, думаю про те, що в мене які там цілі далі, а що робити, а що нове додати в курс. І я настільки от втурилася в свою цю рутину, в свою роботу, в своє життя, як я це все бачу, що я забула. І я така, ой, точно, типа. І тут, типа, він мені подзвонив, хлопець, і я така, блін, <laughs> я забула.
І він мені такий думав, що я почну там щось йому говорити, що він тусив вчора. Я така: "Привіт, ну, типу, все окей, я взагалі забула". Ну, не в прямому сенсі забула, але я настільки зайнята собою, що я не хочу ні сваритись, ні оце на конфлікти витрачати час. Чого це все сталося? Один раз я з психологом ж працюю, і я з психологом робила таку штуку, вона мені дала візуалізацію. Я раніше в медитаціях візуалізувала, але тут вона дала мені, ну, просто якось я в такому розслабленому стані була зранку, настільки я була в тій енергії, в тому потоці, на кайфах просто. Вона мені дає цю візуалізацію, вона просто включила музику, сама наговарювала слова, я просто заплющила очі і уявляла. І вона мені тут каже: от уяви, там, яка ти через стільки-то років, яка ти всередині. Господи, ребят, я не скажу, звісно, цю візуалізацію, бо вона має збутися, ви її просто побачите десь колись потім. Скоро, не десь колись. Я просто в таких кайфах, мені приходить така візуалізація, що я її ніде не бачила, ні в кого не бачила. Це суто моє внутрішнє, і я її коли побачила от перед собою, а вже частина з того позбувалася з мого вигляду, до прикладу, навіть. Я просто така, ну, в мене всередині все перевернулось. І після того моменту, коли я прям візуалізувала не просто картинку, я хочу машину, я хочу квартиру, я візуалізувала, наскільки моє життя змінилось, життя змінилось, життя змінилось. Що, скучно, Джиджи? Я візуалізувала, наскільки моє життя змінилося, наскільки я внутрішньо змінююся. І я вже якраз на шляху до того. Мені, ну, типу, квартири, машини, да, але наскільки ти маєш відчувати, а яка саме в тебе квартира, а як ти себе поводиш, як ти виходиш з цієї машини. Я коли це все відчула, у мене перевернулось все, і у мене повний фокус пішов на мене. От я зараз 8 хвилин говорю і ще не пам'ятаю, що я вам говорила. Просто в потокі. І настільки кайфово, коли ти от ловиш цей вайб. Ще коли вам здається, що я щось роблю неправильно, я боюся щось зробити. Ну, спробуйте оце своє «я боюся», там, я незадоволена. Взагалі, чого у нас проблеми в всіх аспектах життя? Будь-де. У вас не проблеми з друзями, не проблеми з хлопцем, у вас не проблеми з фігурою, у вас проблеми тут. Бо ви незадоволені, у вас є якась картинка вашого життя, можливо, і ви її ще самі не знаєте. Але ви ще там повністю не зрозуміли, ким ви хочете бути, як ви хочете виглядати, але ви вже того не маєте, і ви починаєте це скидати на інших людей. Ви тупо незадоволені всім, всім і скидаєте це на інших. От я була незадоволена роботою, я скидала на друзів, на хлопців, на себе, типу я ходила вообще така розбита. А коли ти задоволений всім, тобі, вибачаю за слово, похую, що вокруг происходить. От просто ти на таких От ти суто сама з собою. У мене є собака, і все, от ми так з Джиджи постійно довольні, і в нас вокруг все складається під то, як має бути в мене, як я собі уявляю, бо в мене любов до себе, ну окей, їм я там на ніч банку морозива, їм я там цілу піцу, мені ще пофігу, бо я знаю, що в мене там впереді чекає щось таке прекрасне, і зараз я задоволена тим, що в мене є, я не кидаюся зі сторони в сторону. Це коли у вас ваше оточення, те, що вас оточує, це не тільки про людей, воно вас задовольняє, тоді вас задовольняє всередині, тоді у вас немає цих кидань. Коли ви бачите чітку візуалізацію, що да, це воно, бо до цього я постійно це нав'язане соціумом. Машина, квартира має бути, ти маєш там заробляти 5 тисяч євро в місяць і все. І я от на цьому жила, я думала, що це щастя. Так, Джиджи, давай, іди віддихай. Я думала, що це щастя. А в один момент, коли я зловила свою особисту, ми в кожного різна візуалізація. Зробіть крок за кроком, як там зробила Анджеліна Джолі, ви ніколи не вийдете на той рівень, на який вийшла вона. Бо в кожного свій шлях. І саме тому, коли ви побачите чітко свій особистий шлях, от ми вчора на четвертому тарифі, на першому році, я дівчатам дала це завдання, от їм настільки було важко, я кажу, відчуйте, ви сидите в машині, як вам по відчуттям, відчуйте, як ви виходите. Вони не можуть уявити, як вони виходять з своєї машини. Тобто це от закрите, це розмилене уява, як може виглядати ваше життя, бо ви або боїтеся, або не вірите, що у вас так буде, або взагалі ніколи про це не думали, бо думаєте, що ви мусите важко працювати, важко жити. Оце все вас буде поглинати, вам треба прям зловити цей вайб, спробувати, чи це медитація, чи це спорт, де у вас приходить це натхнення, де вам кайфово. І більше собою займатися, проведіть тиждень з собою, почистіть свій простір повністю, посидіть, вам буде дуже важко. Я говорю з свого досвіду, бо я знаю, як я в цій квартирі, в своїх минулих квартирах сиділа на кухні і ридала. А інколи не ридала, бо навіть сліз не було, я вила, просто вила, вила настільки через те, що мені важко було, мені було важко самій, мені було важко там, коли я переставала з кимось спілкуватися, закривала там, з друзями переставала спілкуватися. І я сиділа і ридала. Но коли ти проходиш цей період, коли ти riдаєш сама вдома, проводиш багато часу сама, в один момент приходить період, коли до тебе йдуть люди, а ти просто кайфуєш. І це все суто через те, коли ти, ну, духовний ріст чи якийсь там взагалі ріст, кар'єрний будь-який, він є з цими переломами. Бо якщо ви одразу, от, до прикладу, парадокс, заробляла там я менше, або хтось заробляє менше. І ми всі думаємо, впаде на мільйон доларів на голову, я зроблю бізнес, квартиру, все, що треба. І мені тут, коли я менше заробляла, я там на масажики, бізнес-клас таксі, на всякі процедури, укладки, постійно кожен день десь по салонах. Це я заробляла менше. Я думала, що все, я вже пройшла цей бар'єр, офігенно. Тут я заробила більше, взагалі, чим заробляла коли-небудь.
І я така хочу йти на масаж. <laughs> Типу, мені стидно це говорити. Хочу йти на масаж і така, може ні. <laughs> Ну там тільки треба стільки грошей заплатити, типу, і мені шкода. А що якщо оцей синдром дебільний, що тобі хочеться ці всі гроші, які ти заробив, зібрати, так спрятати і так з ними сидіти в обнімку, все, нікому не дам. Ти більше не заробиш. Ти повинен оцей обмін робити. Витрачай на себе. Вчора купляла навчання. Навчання теж коштує якби немало. І я така, мені так важко було його купити. Я на початку, я така, ні, та я все сама знаю, та я молодець. Я як зрозуміла, от вчора був останній день продаж цього навчання, і я така сижу і розумію, стоп, типу, по-любому я хочу це навчання. Мені настільки важко було спочатку налаштуватися, але коли я відчула, потім я побула сама з собою декілька годин наодинці, послухала свої думки, я зрозуміла, що я хочу відчути те, коли я буду вже в тому ком'юніті, на тому курсі. І тут я оплачую курс, і мені аж камінь з душі. Собака то ж саме. Я собаку не могла купити півроку. Я за цю собакою ходила, то домовлюся, то відкажусь, то домовлюся, то відкажусь. То прийду до мами, мам, купую собаку. Мама, та зачем тобі? Прийду до хлопця, купую собаку. Він не починає на другу собаку переговарювати. Дзвоню ріелторші, ріелторша не можу з нею домовитися, чи можна собаку, чи не можна. Коротше, все якось так тянулося, я ніяк не могла наважитися, мені було страшно. Думаю, блін, собака, така відповідальність, то, то, то. Тут Джиджі! Таке тихе на людях, а дома гарчить, як я. І я купила собаку, ви не уявляєте. По-перше, я заробила більше одразу, чим її купила. Бо я вклалась в свою щиру мрію. Я вклалась не в те, що квартира, бо треба купити квартиру, і ми всі копимо, копимо на квартиру, бо всі так сказали, що треба купити на квартиру. Ні, я купила те, що я хотіла. Чого таку собаку? Бо я хотіла таку, я не купила, бо це мейнстрім, і там всі купують мальтіпу. Я взагалі купила шоколадну F2, шоколад ніхто не купував, всі купують біленьку. І я більше заробила, по-перше. По-друге, я на таких кайфах після того, я як мене, до речі, і після собаки, це все, мені здається, в комплексі. Після собаки мене теж перекрутило. Типу, я така, о, а я можу свої мрії здійснювати, а я можу робити те, що я хочу. Хоча я завжди там, боже, мальтіпу, це ж купити. Це я не знаю, коли куплю, треба чекати рік, два, три. А типу купила і щаслива, і здійснила. Ну, а коли ще ці мрії здійснювати? Коли ще купувати те, що ти хочеш, коли ще насолоджуватися всім. А зараз ви будете копити, копити, там накопити 1 мільйон доларів, а в 40 років що з ним зробите? Собаку купите. От на цьому от штативі, отут зверху, тут або, у мене стояв телефон. Так, я в процесі 7:50, я збираюсь. До мене їде подруга з України. У нас дуже темно на вулиці, я мушу знімати під таким світлом. Я за 5 хвилин збираюсь. Так, йдемо Джиджи одягати. Джиджи?
Тепер у мене є дитина. Джиджи всі ненавидить одягатись. Оце я і мої проблеми. Щас виліз. Давай. Ой. О. Видим світ в кінці тунеля. Сьогодні понеділок, мала бути зйомка. А я, як завжди, нашаманила якось так, бо я ще думаю, блін, приїжджає подруга, я би пішла на каву з нею. Але зйомка відміняється, і в мене тільки манікюр залишається, тому ми сьогодні, сподіваюся, повідпочину. Я онлайн собі спокійно попрацюю, приїжджаю на 5 днів до п'ятниці. От, і думаю, що в Празі робити. Я взагалі за весь час, скільки тут, ні разу не була ніде на тусовці. Я б вже так десь потусила. Тільки тут нормальних таких, щоб клубів прям немає. Таке вонюче, таке вонюче. Все, ми виїжджаємо. Ждіть. Це коли вигідніше зранку їхати на метро, ніж на таксі, бо ти так швидше доїдеш. Там зараз 8 ранку. Вже зібрались, одягнулись, а їдемо забирати гостей. У нас такі затори о 8 ранку і 7:30, що це неможливо. Ти пішки дійдеш швидше, ніж на машині взагалі будеш їхати ще там півгодини, то що можна приїхати в звичайний час за 5 хвилин. Я, яка вже в Празі живу майже рік, сама забула, де термінал автобусів, де зустрічати. У нас так гарно. Але так багато людей, я щось думала, вийду зранку, буде так тихо, нічого. Купа людей на Флоренції, взагалі твориться повний аншлаг. Ну, на мою Джиджу, я не знаю, що з цією собакою, на неї всі звертають увагу. Просто ти з нею так виходиш, і всі такі зразу ой, посміхаються. Мені спочатку дуже подобалось, тепер мене починає дратувати, бо вона на себе забирає ці всі погляди, цю всю енергію людей непонятно. Ти на вокзалі. Не помиляюсь, то ми знайшли вже цей автобус. І зараз будемо зустрічати. Да, думаю, що вони. Як красиво. Доброго вечора. Давай. Добрий день. Алена. Алена.
Привчаємо Дану до хорошої і багатої житті. Джиджи теж.
Поки я тут готую їсти. Яєчниця, авокадо — це просто must have в моєму холодильнику. Хочу сказати, я згадала, коли їхала за своєю подругою, ми з нею десь 2 роки тому їздили у Львів на схожу квартиру, на якій я зараз живу, на студію таку. І я тоді їй казала, що я навчалась в універі, пам'ятаю, взагалі щось заробіток був мінімальний, там 4 тисячі гривень у місяць. Я кажу, я точно буду жити на такій квартирі. Типу, у мене в Львові буде така квартира, ну, це, звичайно, не Львів. Але так прикольно згадувати, як ти 2 роки тому мріяла про те, що маєш зараз, а зараз в тебе цілі зовсім інші, і ти вже якби сидиш. От у мене зараз той етап, коли я досягнула всього, чого хотіла там колись раніше, і я шукаю, що далі я хочу отримати від життя. Просто естетика мого життя — це оцей хвостик, який постійно ходить за мною.